Всім трудягам, підписникам та гостям каналу привіт. Так, сьогодні хочу зробити вам обзор оцієї віялки. Розміри, бо просили дуже давно, але все якось не доходять руки, не вистачає часу. Так, зроблена, зроблена вона дуже просто. Оці часті, я зараз трошки рулетку відкрию, буду показувати. Оця часть зроблена із шифонера. Висота її п'ятдесят шість. Довжина вісімдесят. Я так розумію, це була одна, одна сторона шифонера, я її просто розрізав пополам, да і все. Потім накрутив ось сюди дві стойки, отаких п'ятдесят на п'ятдесят брусок струганув. <clears throat> В одній стороні. Сюди прикрутив ручки. Так, ширина її, ну, якщо взяти отак по наружі, сорок сім, ну, почти сорок вісім. Та я думаю, це не принципіально. Хто яку зробить. Головне, щоб е, був якийсь, ну, розуміння, з чого, як воно складається. Потім я отакий по висоті. Дивіться, зараз опять. Ось звідси, бачите, відступив трошки. Ну, навірно, якась була задумка. І з такого ж самого, бачите, О С Б, Д С П терсоплити. Зробив такий, вирізав круг, видать, був такий кусок. І воно йде аж донизу. Отут йде аж донизу, сюди. Ну да, аж заходить сюди. Воно аж отак, отак іде сюди. Ось бачите, бо саморізи накручені. Потім оце Д В П. <clears throat> Ну, Д В П, понятно, вставляється всередину. Бачите, в оцей, ну, в оцей каркас. Зараз я її поміряю скільки. Тут получается сорок, ну, почти сорок чотири. Оттуда до сюда. Так, тепер така задвижка нехитра. Що воно тут? Отак, о, бачите? І всередині отакий е, квадрат профтруба, по-моєму, зараз ось взяв штангель, по-моєму, п'ятнадцять на п'ятнадцять. А, двадцять на двадцять, бачите? Уставлений прут, він якраз підходить, теж, мабуть, шістнадцятий. Він підходить, мабуть, під підшипник. І така труба підібрана, ну не знаю, навірно, вона не іменно під двісті четвертий мать підшипник. Розрізана, зжата і приварена пластина, як, ну, опорний підшипник. Всередині, бачите, там просто е, пластина сорок на три на три, три на сорок. Нарізана і там лопасті. Ну, не дуже видно. Давайте я так попробую. Бачите, там лопасті. Воно не фокусується, ну давай. Ти. Сейчас.
Щось не дає. А, не дає, не дає он. Двіжок, бачите, там. <clears throat> Двіжок обичний з якогось прибора, не знаю. Отак, через завіс. <clears throat> З другої сторони, <clears throat> з другої сторони так само, бачите, шків із стиралки. І воно там, ну, мотиля ви бачили, в обзорі я показував. Дальше. Тут зроблено, зроблено отак. Ё-моё. Одна рулетка і ту роздавлю. Так, де воно там? Ага, ось бачите, отак, дивіться. Тобто скільки треба, стільки відкриваєш. У мене колись тут було просто шпилька на вісім, така різьба. Але то все таке. Е, оце саме лучше. Такий клинок, палка аж туди і заслонка. Так, оце воно, бачите, отак відкривається. Це я зробив, коли треба, відкрив, коли більше, коли менше, закрив. Так, що ще показати? Е, ніхто я ніде, коли я робив собі, я ніде не видивився, як оці розположені, ну, ці кармани, куди стікає зерно. Значить що, перший карман у мене зроблений так, від краю, ну, ось десь двадцять три. Бачите, починається карман. Він, виходить, саме нижче. Там ще трошки прикрито. Бачите, воно аби на світу, але я сам його не витягну, цей апарат. Воно там отак, бачите, якщо побачите. Там оцей млинок, той, що крутиться, ось він. І там ще оця біла досточка, це теж прикрита, бо, видать, викидало багато. Чесно. Ну, дивіться, так, якщо взяти, як воно тут зроблено. Ну, перша десь отсюда, отак. Тоді тут друга. І отак третя. Даже не так. Отак ось. Сама крайня. Тоді менше і ще менше. Е, який принцип цієї віялки? Важке зерно, яке. Воно ж тут отак барабан іде, отак. Отак, да? Тут такий отвір здоровезний. І коли зерно просипається, важка фракція під потоком воздуха, воно падає в оцю ячейку. Легше те, що середнє бите, там, може, плюскле якесь, падає в, в середній, падає на ту сторону. А саме легке ударяється сюди і зсипається сюди вже все сміття. А пиль вже видуває просто туди. Так що барабан, ну, якщо взяти барабан примерно так, поміряти через, сейчас я через усю, то десь його, ну, дивіться, по центру десь двадцять п'ять на п'ятдесят, наверное. Тобто отак радіус його отак, п'ятдесят.
Бо, знаєте, коли я починав робити його, ну як робити? Подивився в інтернеті, в того, в того щось там взяв. Потім оці придумав ручки. Ну як придумав, теж видивись. Тут фрезернув, щоб оце їздило, бачите? Бо його все одно треба трошки, коли відкривати, коли прикривати. Е, віяв, віяв, сюди влазить там три відра, потім я нашив оці рештовки, сюди вже влазить мішок. Ну і все, я навіяв, я зараз ячмінь не сію, не вію. Так оце, бачите, в сіннику воно й стоїть. Витягнуть, ось як попробував дьорнуть, воно, знаєте, щось поставив, вже завалило все, вже, вже, вже не витягнеш, то вже йому тут і жить. Приїжджав товариш, тут щось дивився і каже: о, так тебе віялка є. Я кажу, є. А чого ж ти мовчиш? Я кажу, та чи я знаю, кому що треба. Тому віялку, тому бабу, откуда я кому, кому знаю, що треба. Всім розказують, що в мене є віялка чи, ну таке, знаєте. Дивіться, якщо комусь треба, ну я вроді все розказав, як робив, бо зараз відос затягнеться, його і так не дивляться. Вроді все. Тут важно, важно оці угадати кармани, розумієте, де воно, до... Оце дивіться. Ось саморези, оце йде отак, бачите, по цих саморезах йде отак круг. Вирізайте, е, вирізайте два кола таких на п'ятдесят, е, діаметром п'ятдесят. Тут вирізайте, ну, плюс-мінус, щоб заслонка закривала. Воно може бути і менше, може бути, мабуть, і більше. Ну, але так, так просто придумав, що ручки переносить удобно тут, і хай вона буде як направляюча. Вот. Е, особливо там центрувати цього, щоб там токарних робот ніхто тут не проводив. Одрізали вісім заготовок таких шини. Тут, по-моєму, три на сорок. Та навіть може, можна менше. Виставили по дев'яносто градусів, ну, щоб по краям було більш-менш одинаково. чотири лопасті. Може тут і дві хватить, хто зна. І накрутили теж там фанера четверка, по-моєму, десь сантиметрів десять. Ну, висота лопасті цієї, яка в повітря гоне. І все. Оце починається ця штука. Ну, дивіться, де вона? Вон там заканчується, бачите? Зараз покажу. Ну, десь отсюда починається отвір, да, я тут десь, отак, десь сантиметрів п'ятнадцять прорізь. Хотів желізом, желіза не було. Ну, воно так, бачите. От ёлки-палки, як же. Зараз попробую, може. Ні, не можу світ включити. Коротше, така, отак придивляйтесь внимательно, там воно все видно. Ось заслонка ходить. Ось бачите. Все, закрив. Воно буває ще, знаєте, так трошки десь там з краю трошки сипе більше.
І наклон же так, бачите, отсюда, отсюда і аж сюди, ось бачите, доходить. Тобто було у мене наклон менше, я потім переробляв, бо не сипало. Ну, уклон був, уклон був отак ось, бачите, оце зроблено кришка під уклоном. А тоді воно не сипало, зависало. Так я аж сюди перекрутив, аж ось сюди, бачите, ось. А раніше було, по-моєму, сюди прикручено, донизу. Ну і желательно, я бачив, некоторі люди ставлять даже стекло. Ось сюди на... Ось сюди кладуть стекло. Тоді воно вообще пливучість хороша, не зависа, бо ви ж можете раз не віять. Допустим, таке як соя, воно буде сипатися. А вже таке, як там, не знаю, овес чи ячмінь, він трошки підвиса десь там. Так що це все не сложно, робіть. вісімдесят, скільки там я казав, п'ятдесят шість чи що. Висота і ширина. Беріть шифонер старий, десь там у бабушки, у дедушки десь. Да, п'ятдесят шість. Дивіться. п'ятдесят шість, вісімдесят і ширина по внутрішньому цим фанерки. Ну, ось у мене, дивіться, сорок, сорок чотири. Воздушна тривога виє десь. І оце обігнете Д В П саморезами, все. Ну, такого тут, не знаю, як вона віє, нема. У мене, було б у мене їх п'ять штук, я б сказав, оце лучше, оце хуже. А так, в принципі, ось вона одна, вона свою роботу справилася, одвіяла. Ну да, не так, як решетні, звісно, віють, навірно, бо я решетних теж. Я пам'ятаю, в дитинстві робив на Заві, ЗАВ десять, ЗАВ двадцять, ви знаєте, що це, ну, хтось знає. Так там, ну, понятно, там віє хорошо, а тут таке, ну, якийсь процент одвіває, якийсь ні. Не думайте, що хтось там вам розкаже, що та воно там в ідеальне в ноль виміта. Ні, все одно і половинки проскакують, і всяке разне. Ну, але віє, роботу свою робить. Сміття ви, ви, вибирає більш-менш нормально. Так що таке, друзі, відосик отчитався, бо тому що якось, знаєте, аж не дуже, аж не дуже, ну, приємно, знаєте, пообіцяв і, і не зробив. Обіцяв показати людям. Мені людина написала: давай, дай розмір. А я кажу: добре, завтра. І це завтра вже пройшло чотири дня. Ну, перепрошую. Дивіться, як е, зробив полів. Оце тут огурки. Тому що взагалі оце садили розсаду. Вообще п'ятнадцять сантиметрів вообще немає ніякої влаги. Оце помідори, капельний полів отак полукруг. Ну він не весь, бо його не вистачає. І тут туман. Ось учора поливав капусту. Бачите, мокреньке.
Помідори стоять. Такі одні помідори погоріли. І таке просто соєдинив, що, що було. Ну а що робити? І тут морква не сходить, вже там дві неділі є, вона не сходить. Прийшлось, бачите, полив теж туманом. Ставлю фотку, є красиво. Це те, що я казав, я коткував. Товариш посіяв сою, то що в мене взяв е, участки. Ну і е, є тема для комбайна гарбузового, але не знаю, як її почати. Все, друзі, часничок, бачите, вже жовтіє. Ще не пов'язався, вже жовтіє. Теж, мать, треба поливати. Все просить води. Ось прийде дружина, будемо рішати, будемо поливати чи ні. В принципі, може, в мене є така. Он лежить такий козлик, бачите? Він метровий. Я оце ставляю, тут як були помідори, там все. Я так ставлю, а наверх ставлю оцей полів. І воно така дуга прям метрів шість розпиляє. Ну, опять же, вода. Вода в колодязі, не скважина. Скважина дуже хороше діло. Отакий огородик, бачите, і дві сотки, і знаєте, в цьому році вже не знаємо, що сіяти. Ну таке, знає, раніше було е, у людей по п'ятдесят соток біля двору і мало було землі. У нас тут дві сотки і, і, і не знаємо, що посіяти. Все, друзі, всім миру і добра, до зустрічі на каналі. Бережіть рідних та близьких.